Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук і президент академік Української академії геополітики та геостратегії, з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Добрий день, пане Павло.
Доброго дня. Доброго дня.
Ну, вже із першого вересня російські старшокласники почали вчитися за цим новим підручником. В принципі, то нічого такого геть нового, бо, в принципі, і ми вчилися навіть в Україні вже в незалежній за досить умовними підручниками історії, так, тому що мала Росія іще певний вплив. І в Росії тим більше пропаганда, вона не тільки по телевізору, а й в школах. Але зараз це така нова хвиля, де вже є те, що вони називають ес ве о, а не війну війною. Наскільки воно матиме свій ефект серед старшокласників в Росії? Бо, в принципі, ж там є інтернет, якось вони ж можуть інші джерела споживати.
Ну, перш, перш за все, я хотів би вам трохи заперечити, є нове. Є нове навіть порівняно з тими радянськими підручниками, тому що, як правило, історія, навіть пропагандистська, вона спотворює певні історичні факти на догоду владі або певній державі, але вона спотворює минуле.
Угу.
В цих підручниках, що вийшли зараз, про минуле само собою йдеться і спотворюється, тобто ще починаючи від кінця, кінця Другої світової війни, але є один нюанс. Ці підручники більше схожі на агітаційну листівки, тому що там говориться не лише про сучасне, але й про майбутнє. Тобто фактично там навіть не виправдання Путіна, а агітація. Тобто, якщо подивитися їхні пропагандистські канали, то ми прочитаємо це все в підручниках. Вони пишуть про іноагентів, щоб на них звертали увагу. Та, як ви правильно помітили про інтернет, в цих підручниках застерігаються дітям. Дивіться, вам в інтернеті брешуть, не дивіться інтернет. Тобто це не чистий підручник, навіть підроблений. Це агітка, просто агітка, яка випускається на майбутнє, тому що вони, випускають, зліпивши цей так званий підручник, усвідомлюють, що діти і батьки вдома будуть сміятися з них. І тому вони там зразу ж застерігають, що не вірте пропаганді, не вірте украм, не вірте американцям і не вірте своїм. І таке враження, що і не вірте нам.
Не, не вірте нікому, але яка основна мета оцього, оцих підручників, як ви думаєте?
Перш за все, це переломити свідомість з точки зору розгляду минулого, тому що в них показується Сталін великий полководець, Потім Радянський Союз після Другої світової війни – це золота ера. Щоб там бабусі і, і батьки не розповідали про відсутність туалетного паперу і тому подібне. Це золота ера. І підступні українці з підступним Єльцином і з підступним НАТО розвалило. Друге – це виправдання злочинів, що найголовніше. Тобто йде максимально примітивне виправдання того, що вони говорили. І молоді люди зразу ж зрозуміють абсурдні виправдання, такі як на нас мало напасти НАТО. Тобто все, що говориться в телевізорі, там просто повторюється. Так звана українська незалежність, визнана де юре попри війну, але де юре вона визнана була Російською Федерацією. І суміш такий бардак в головах і в підручниках, чи воюють вони із НАТО одночасно, і з українцями. Тобто там йдеться навіть про виправдання Південної Кореї. Американські солдати там вказані торгівцями панчохів і цукерками. Тобто йдеться так, ніби вони говорять до людей з Марсу.
А до кого вони говорять? От більш детальніше давайте про цих людей поговоримо, тому що покоління їхніх батьків, цих дітей, так, це ті ще, хто чув роз, оповідки про Радянський Союз, як там було добре, як там нікого не вбивали і було морозиво смачне. Так, це бабусі, дідусі і батьки і ще трошки виховані на тій ідеології. Але нове покоління, оця нова генерація, ну вона вже ж геть інша мала би бути. Чи це все одно така от табула раса, куди можна виливати оці помиї, і вони там будуть проростати зерном?
Справа в тім, що вони для себе теж усвідомлюють, що молодь і переважна більшість населення цього великого концтабору усвідомлюють, що це за війна і хто в ній винен. І якщо телевізор можна вимкнути, інтернет можна вибирати, не читати, то це якраз ця агітка для майбутніх мобілізованих, тобто десятий-одинадцятий клас. За цих рік-півтора вони мають промити мозги і агітувати. Саме тому підручник створений не як перебріхування історії, а як агітаційна книжечка. І якщо таку книжку випустити в магазини чи в інше, люди можуть не купити або примусово купити і кинути на поличку, то підручник вони змушені будуть відповідати на уроках, відповідати як треба. Якщо з дня в день тобі довбати будуть в голову одне і те саме, сподівання на те, що це якраз буде підготовлені зомбі, яких можна буде через рік-півтора, якщо говорити про десятий-одинадцятий клас, забрати на фронт і добивати їх вже тут. І це означає, що Російська Федерація не вірить в свою перемогу, і в неї потрібно обробляти новий мобілізаційний ресурс, щоб люди не ховалися. І саме на це спрямований цей підручник.
І за цими ж підручниками вони зараз ведуть навчання і в наших школах, в окупованих населених пунктах, і нашим дітям. Це от можна порівняти ефект, і яким він буде?
Це, навпаки, буде ефект зворотній, тому що наші діти, які вимушено опинились в окупаційних територіях, вони, по-перше, зможуть порівняти два підручника, дві програми. Вони зможуть порівняти дві ідеології, ідеологію свободи, яка була в Україні, і ідеологію тоталітаризму. По-друге, вони все бачили на свої очі. І цю казку їм так просто в голову не вбити. І це буде просто сміх, таємний сміх. І таким чином вони, не усвідомлюючи цього, будуть вирощувати молоде підпілля на тих окупованих територіях. Тому що це буде разюча очевидність для дітей. І вони, як то кажуть, все бачачи на свої очі, і це наше чудове підпілля, яке буде наводити, яке буде їх вбивати, яке буде їх вирізати або допомагати українському офіційному або так організованому підпіллю. Вони це не врахували через те, що вони завжди діють за радянським лекалом, і вони так і не зробили висновків з того, що це інший народ, інша держава. В них, до речі, там вказано, що росіянами є не лише українці, так би мовити, а росіянами є татари, чеченці, тобто, а себе вони вписали до росіян як частина росіян, як великороси. Тобто ця імперськість вже проявляється в тому, що вони постійно порівнюють з Олександром Другим, так званим освободителем, з Петром Першим. І це явний поспіх Владимира Путіна, поки він ще не здох, якось закріпитися в історії і встигнути порадіти з себе самого, тому що він знає, що після його смерті він буде вирізаний, як свого часу вирізали Сталіна, як вирізали Хрущова, так і за звичкою і його виріжуть самі москалі з цієї історії. І він намагається в останній свій, як мовити, період існування порадіти о своїй, о своєму величії, якого не, не існує, і він це чудово знає.
Як може, так, ну бачите, його не відпускає оця амбіція. Він собі поставив там і Володимира Великого, а воно ж, а воно не допомагає, бо, бо по суті цього немає. Ну і там же ж вписані вже наші території, як їхні, так? Тобто там так і написано, що всі ці колонії, типу їхні поневолені, це росіяни, а ми тут велика Росія, ми сверхросія, так?
Да.
Шовінізм чистої води.
Вони, вони не простежили навіть, як вони швидко це штампували, тому що вони пишуть, що С В О зроблено для того, щоб захистити героїчний народ Донбаса, який постав проти неонацистів.
І це їхня головна мета. А потім вони при цьому пишуть о тому, що це все російські території, це навіть новозайняті, які вони збираються далі зайняти. І логічна дитина, навіть не та, що не відрізняється інтелектом, зрозуміє одну річ, не поняв. Ми ж освобождали Донбас і говоримо вже про Запоріжжя, Київ і Херсон. Тобто вони так поспішали вліпити все, що говориться Путіним і пропагандою, а вони самі між собою завжди плутаються і кожен раз міняють, що вони це все залили в цей агіт, агітку цю, яку називають підручником. І там йдуть ляпи на ляпах, тобто самозаперечення заперечень. Тобто брехня заперечує іншу брехню. І це настільки очевидно, що особливо молодий гострий розум це обов'язково підмітить, і незабаром ми побачимо російсько створені російськими дітьми меми і сміхи з цього підручника.
Пане Павле, дякуємо, що розказали нам, допомогли розібратися. Сподіваємося, і всі ці автори цих підручників додадуться на лаву підсудних в міжнародному трибуналі, так, коли...
Я, я єдине, що ще хотів би додати, що основний створювач цього підручника – це пан Мединський, який очолював російську делегацію на переговорах з українською делегацією, і один з високопосадовців України, пан з офісу, радник Офісу президента, обіймався з ним в Туреччині. Тому нашим дипломатам, нашим політикам треба бути надзвичайно обережними.
Це коли було, нагадайте?
І це було в Туреччині, де пан радник Офісу президента позаштатний обіймався з Мединським.
Арестович?
Ні, другий Михаїл Подоляк обіймався з і є ці світлини.
Михаїл Подоляк. Тобто ще не збитий льотчик. Подоляк обіймався з Мединським.
Тому, да.
Так. Треба бути уважними, так?
Тому, тому уважним, тому що Мединський – це якраз головний пропагандист, який дуже добре знає Україну, як вони вважають, і треба бути уважним і обережним нашим політикам як з висловлюваннями, так і своїми діями.
І ворог. І з обіймами теж. Дякуємо, пане Павле, що нагадали таку важливу деталь. Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук і президент-академік Української академії геополітики та геостратегії.